Роблю опару, дві чайної ложки дріжджів, одна столова ложка борошна і пів склянки молока. Ще додала дві столових ложки цукру. Опару добре перемішую, щоб не було ніяких комочків. І залишаю на п'ятнадцять-двадцять хвилин для того, щоб активувати дріжджі. Подивіться, як гарно підійшла опара. Тепер будемо замішувати тісто. Борошно, яйця, дві штуки яєць, пів склянки цукру, одна чайна ложка солі, сюди ж додаю пів склянки молока, опару нашу. І спочатку перемішую лопаткою, а потім буду вимішувати руками. І ось так, коли вже трішечки перемішали, додаю ще пів склянки молока. Перемішую. Додаю пару краплинок ванілі. Якщо у вас є ванільний цукор, ви додаєте ванільний цукор. І сюди ж додаю сто грам вершкового масла. Бачите, я так порізала на кусочки, щоб він скоріше розтанув. Забула вам сказати, молоко в мене холодне, не тепле. Це такий рецепт на холодному молоці. Ось так, поступово вмішую масло і буду переходити вже на вимішування руками.
Борошно я вже не додаю. У мене тут п'ятсот грам борошна. Ви дивіться по своєму борошну, тому що воно різне і може вам знадобиться додати трішечки більше або менше. Ще дивлячись, які були розміром яйця. Якщо яйця великі, то потрібно трішечки більше борошна. А якщо середні, то достатньо п'ятсот грам. Ось так поступово вимішую тісто. Тут треба добре вимішати, хвилин десять точно треба буде помішати. Замішуємо добре тісто. Борошно я не додавала, трішечки змащувала руки борошном. І бачите, яка консистенція в нас виходить. Ось така консистенція. Робимо колобок, так підворачую і ще раз підворачую. Все, залишаю в мисці для того, щоб тісто піднялось в два рази. Потім трішечки його опустимо і будемо формувати начинку. Пройшло трохи часу, дивимось, наше тісто дуже гарно підходить. Я його трішечки ось так обминаю, випускаю зайве повітря, а тим часом буду робити начинку. В мене вже почався сезон яблук, тому в мене домашні яблука соковиті, я беру десь шість-вісім штучок і буду натирати на терку. Дивіться, я натираю на великій терці. Якщо ви хочете, можете нарізати, звичайно, ножем розмір десь такі, ну, невеличкі кубики. Сьогодні я вирішила, що в мене начинка буде на терці терта.
До тертих яблук я додаю три чайні ложки крохмалю. Крохмаль можете брати любий, або кукурудзяний, або звичайний картопляний. Щоб яблука не потемніли, їх треба збризнути лимонним соком. Сюди ж додаю половину склянки цукру. Якщо цукру вам замало, ви можете додати ще трішечки більше цукру. І перемішуємо нашу начинку. Тісто гарно підійшло другий раз, і я його буду розділяти на приблизно три рівні частини. Тісто треба розкатати, зробити великий кружечок. Тісто свободно розкачую скалкою, воно не прилипає, бачите, нічого не залишається, тому сміло можна ось так розкатати до потрібної мені форми. Я розкатую приблизно ширина пів сантиметра. Ось такий кружечок в мене вийшов, приблизно товщина, бачите, половина сантиметра. Зайву рідину з яблук потрібно злити. Яблука в процесі випічки ще будуть виділяти сік, тому начинка не буде сухою. І ось так от накладаю на одну сторону, розподіляю рівномірно і починаю закручувати у рулет ось так. Кінці підвертаю. І коли ми ось так згорнули в рулет, далі робимо надрізи.
Ось так. Після того, як зробили надрізи, тепер завертаємо їх. Ось так. Робимо це по діагоналі. Все. Перекладаємо нашу булку. Ось така гарна булочка вийшла. І перекладаємо на противень, який я застелила пергаментом. І так ми робимо зі всіма шматками тіста. Ось такі булочки в мене вийшли. Заздалегідь я вже включила духовку на сто вісімдесят градусів вверх-вниз. Я змащую молоком, можна змастити яйцем. Вони будуть такі жовтенькі. Залишаю на десять хвилин і відправляю вже в розігріту духовку.
Все ставлю в духовку на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Дивіться по своїй духовці.
І подивіться, яка краса в нас вийшла. Три величезні булки з яблуками. Зараз вони трішечки вистигнуть, і я покажу вам в розрізі, які вони. Подивіться, яка гарна булка в розрізі, дуже м'якенька. Я, звичайно, не дочекалась до повного вистигання, і вона ще трішечки е, така гаряча. Але все пропечено, і можна заварювати чай або каву та насолоджуватись. Дуже смачна, аромат стоїть на весь будинок. Обов'язково зберігайте цей рецепт і готуйте з насолодою. Друзі, дякую вам всім за перегляд і побачимось в наступному відео. Всім пока!